По першій воді їдуть Володимир Троцюк із Юрієм Вандюком. Юрій Вандюк виграв на цьому чемпіонаті України дистанцію 1000 метрів в каное двійці, але із Андрієм Рибачком, який зараз їде в човні із Юрієм Чебанем. Така от тут теж перетусовано трошки. Юрій Карапутний із Михайлом Мандзюком. Друга вода. Артем Баландін, Олександр Максимчук, знову Олександр Максимчук, знову суперник, один з основних для Юрія Чебана, бронзові призери Кубку України на початку травня. Юрій Чебан, Андрій Рибачок по четвертій воді. І на нього, і на третю воду, і, мабуть, на п'яту воду також основна увага. Вода виривається шоста, сьома. Сьома вода видала хороший старт. Сергій Безуглий, Олександр Голубов, але контратака і успішна контратака від Дениса Комарилова і Дениса Коваленка. Юрій, і який фініш, подивіться! І видирає в цьому фініші останніми гребками Юрій Чебан з Андрієм Рибачком. Видирають буквально золото останніми сантиметрами, і хочеться просто помилуватися результатами, цифрами, секундами і перевагою, яку хлопці заробили на фініші. Браво, браво, дуже красиво. Зараз було один з найкрасивіших заїздів дня, і не дарма посмішка широка на обличчі Юри Чебана. Фініш був справді класний. Подивіться, що там. Там носик буквально проштовхнули. Там і не факт, що легко буде з третім місцем розібратися. Сергій Безуглий, Олександр Голубов, здається, з сьомої води заїхали. Да, ну от тут якраз варто буде, оскільки фініш такий жорсткий був, варто подивитися і згадати також результати кваліфікації. Олександр Сівков із Голюком показали найкращий час, із Віталієм Голюком найкращий час у кваліфікації 37,67, 37 секунд 67 сотих. 38,78 виграли Юрій Чебан із Андрієм Рибачком у Комарилова з Вергелесом. І це був не другий і не третій, а аж четвертий результат у відборі.